Ще декілька років тому його вважали посміховиськом у світі футболу, диваком, який постійно запізнюється на тренування та має дуже примхливий характер. Але вже сьогодні він розриває французьку Лігу 1 та Лігу Чемпіонів та є одним із головних лідерів новітнього ПСЖ. Сьогодні пропонуємо вам згадати весь ігровий шлях Усмана Дембеле та розібратись, що ж стало ключем до успішного перезапуску кар'єри. Ну а ви не забувайте підписуватися на канал та бити у дзвоники, щоб завжди першими дивитися найякісніший футбольний контент. Батьки маленького Усмана були вихідцями з Малі. В певний момент подружжя Дембеле зрозуміло, що нормального майбутнього для них та їхніх дітей на теренах Африки вони не побудують. Тому було вирішено шукати вдачі на півночі Франції. Коли сім'я Дембеле вже налічувала шістьох осіб, двох дорослих та чотирьох дітей, батько Усмана просто вирішив вийти в магазин за хлібом, але так і не повернувся. Ця подія стала шоком, але навіть попри це мати Усмана завжди йшла по життю на позитиві, підтримуючи майбутню зірку в усіх його починаннях. В дитинстві Дембеле майже кожну свою вільну хвилину проводив на полі, граючи в дворі, відвідуючи секцію з міні-футболу та з великого футболу. До речі, саме на заняттях з міні-футболу Усман почав прокачувати свою швидкість, дріблінг та амбідекстрію, які і зараз є його фірмовими фішками. Мати переважно з оптимізмом дивилася на захоплення хлопця, школу він не відвідує, та з іншого боку в кримінальну банду хоча б не потрапив, казала вона в одному з інтерв'ю. В 13 років Дембеле потрапив на радар до скаутів Рену і успішно пройшов відбір до їхньої академії. В гонитві за гравцем також приймали участь Кан та Гавр, але саме в Рені згодилися надати житло для Усмана, його мами, брата та двох сестер. В 15 років гравець вже викликався до лав юніорської збірної Франції і вже там почали проявлятися його фірмова безвідповідальність, несерйозне ставлення до тренувального процесу, запізнення тощо. Наприклад, ще до моменту свого офіційного дебюту за дорослу команду Рену у молодого гравця були пропозиції від Зальцбурга та Бенфіки. Юний Дембеле наслухався недоброзичливих людей, які торочили йому, що у Франції його чекає в кращому випадку просто потрапляння до заявок без регулярної гри.
І вирішив, що прийшов слушний час для переходу в інший клуб. Він знав, що в контракті в нього є пункт про викуп за 2 мільйони євро. Тому він прийняв єдине вірне рішення, за його думкою, звичайно ж, втекти до Сенегалу, писати в соцмережах гнівні пости в бік Рену і чекати перехід. Добре, що тоді його мама дуже вчасно влаштувала йому прочуханку і повернула з небес на землю. Проте всі свої негаразди з дисципліною та характером Усман успішно компенсував на полі. Вже в 2015 році у віці 18 років він дебютує в основному складі Рену і незабаром стає постійним гравцем основи. В своєму ж першому професійному сезоні Дембеле без перебільшення почав запалювати. Хет-трик проти Нанту, гол в ворота одного з грандів Ліги 1 Марселю. Загалом в футболці першої команди Рену він провів 29 матчів, забивши 12 голів та віддавши 5 гольових передач. Влітку 2016 року агентом Усмана стає дуже одіозний та мутний спеціаліст Муса Сісоко. В розмовах з юним футболістом він зумів запевнити його, що його статистичних показників минулого сезону вистачить для того, щоб за ним почали бігати топ-клуби Європи. Найбільш прийнятні умови запропонувала дортмундська Боруссія. Вони були готові віддати 15 мільйонів євро і надати Рену 25% від суми наступного продажу. Напишіть в коментарях, чи вважаєте ви такі умови прийнятними за гравця, який на професійному рівні провів менше ніж 2000 хвилин. В той час шмелями керував Томас Тухель, амбітний, харизматичний та талановитий наступник Юргена Клоппа. Дембеле підійшов йому як за ігровими аспектами, так і за психологічними. Тренер та гравець стали справжніми товаришами, але проблеми за межами поля все ще давали про себе знати. Довгий час Усман жив в готелі, та коли йому врешті-решт відшукали будинок, він просто перетворив його на філіал помийки. В одному з інтерв'ю власник житла згадував, що абсолютно в кожній кімнаті була купа сміття та гнилої їжі. Після того Дембеле навіть випала честь проживати в одному з будинків Юргена Клоппа. Той мав велику мережу нерухомості в Дортмунді. І як ви думаєте, чи зумів Усман зберегти його в чистоті? Гадаю, це риторичне питання. В цю ситуацію довелося навіть втрутитись його мамі, яка дуже голосно відчитала його за неохайність, але статистика за Борусію в нього була непогана. Наступне. 50 поєдинків, 10 забитих м'ячів та 21 асист. Всього було зіграно близько 3400 хвилин в усіх турнірах, але в Борусії Дембеле чіпляв іншим. Те, як він на швидкості вів м'яч лівою ногою, плутав всю лінію захисту простими, але ефективними фінтами, а потім пробивав правою. Це було по-справжньому магічним.
По завершенню сезону 16-17 Томас Тухель залишає команду, і це стає своєрідним ударом для Усмана, який був у дуже теплих відносинах зі спеціалістом. До того ж, паралельно з цим ПСЖ проводить історичну угоду щодо підписання Неймара з Барселони за 222 мільйона євро. Саме ж ім'я Дембеле було на хайпі, та й німецька преса дуже приємно відгукувалась про нього. Деякі видання взагалі називали його кращим гравцем Бундесліги того сезону, посуваючи таких мастодонтів, як Роббен, Левандовський, Обамеянг і інших. Всі ці фактори плюс тиск з боку агента затьмарили йому очі, і він вирішив полишити команду за допомогою таких же методів, як і за часів Рену. На початку серпня 2017 року в пресі та в мережі з'являється інформація, що на заміну Неймару Барселона планує придбати перспективного Дембеле і готова викласти за нього близько 100 мільйонів євро. До речі, радимо вам подивитися окреме відео про те, чому у Неймара не вийшло стати легендою. Він, що цікаво, також після Барси опинився в ПСЖ. Посилання знайдете в описі та ось тут в підказках. Так от, для Дембеле це стало своєрідним тригером, тому він повідомив своєму агенту, що хоч зараз готовий переїжджати до Каталонії, і це при тому, що його контракт з Борусією був дійсний ще 4 роки. В той час, коли каталонська делегація прибула на переговори, Усман публікував в своїх соціальних мережах фотографії з екіпіровкою Борусії та клявся клубу у коханні. Але вже буквально на наступний день відписався від всіх акаунтів дортмундців в соцмережах. Потім пішли пропуски тренувань, за які йому приходили нечувані штрафи, і як підсумок французу взагалі заборонили спілкуватися з одноклубниками, щоб не псувати атмосферу в команді. Варто зазначити, що всі ці події відбулися буквально протягом одного тижня. Фінальна сума трансферу склала 105 мільйонів євро і ще 43 мільйона було передбачено в якості різноманітних бонусів, за які Барселона розрахувалась тільки у 2024 році. В Каталонії Усман почав свій шлях дуже скромно. За 24 гри зумів забити 4 м'ячі та віддати 8 асистів. Але головне тут те, що саме в Барсі почалися катастрофічні проблеми з травмами. В першому своєму сезоні він отримав 2 пошкодження, через які сумарно пропустив 134 дні. При Ернесто Вальверде Усман не демонстрував нічого особливого. Сезон Кумана він відіграв лише частково, також не показавши впевненої гри, а період Кіка Сетьєна він взагалі провів на лікарняному. Здавалося, що ситуація зміниться з приходом до команди Хаві. Після затяжних пошкоджень в 19-21 роках сезон 21-22 був проведений відносно успішно. Гравець провів на полі 32 поєдинки, забив 2 голи та віддав 13 асистів. Але більше всього в пам'яті закарбувався його спалах на початку другої половини того сезону, коли майже в кожній грі він віддавав по декілька гольових передач.
Але вистачило його до квітня 22-го. Після цього почався менш успішний, але відносно стабільний сезон 22-23, в другій половині якого Дембеле знову зламався на 90 днів. В Каталонії Усмана критикували не тільки за надлишкову травматичність та мляві результати на полі. Він абсолютно розчинявся під час матчів з топ-клубами. До прикладу, в 9 Ель Класіко він не забив жодного голу та віддав всього 4 гольові передачі. А за 36 єврокубкових матчів у складі Барси оформив 8 голів та 5 асистів. Також нікуди не зникли й проблеми з дисципліною. Він регулярно запізнювався на тренування та передматчеві розминки, порушував режим харчування, навіть вдавався до симуляції застуди та гастроентериту, щоб не відвідувати тренування. В якийсь момент захисник Жерар Піке навіть створив окремий чат у WhatsApp, щоб виступати додатковим будильником для Усмана. Загалом у футболці синьо-гранатових француз провів 185 матчів, в яких забив 40 голів та віддав 41 гольову передачу. Всього за цей період було отримано 15 пошкоджень, через які Дембеле пропустив майже 800 днів. Якраз тоді, коли у Дембеле почалися більш-менш стабільні часи в Барселоні і фанати потроху почали його любити, він почав вести перемовини з французьким ПСЖ. Підступність цього переходу була в тому, що до збігання контракту Усмана залишалося 10 місяців, а це означало, що вартість трансферу буде дуже низькою. Так і сталося, сума склала 50 мільйонів євро, половину з якої Дембеле забрав до своєї власної кишені, бо такі умови були в актуальному контракті з каталонцями. Свій дебютний сезон в парижському клубі француз провів доволі посередньо – 42 матчі, 6 забитих м'ячів та 12 асистів. Але головний плюс був в іншому. За сезон 23-24 він отримав всього одне пошкодження, яке вивело його з ладу всього на 22 дні. В тому ж сезоні в рамках чвертьфіналу Ліги Чемпіонів сталася символічна зустріч Усмана з Барселоною. В рамках двоматчевого протистояння він двічі відзначився голом у ворота колишньої команди і дуже відверто цю справу відсвятковував, чим неабияк розлютив фанатів синьогранатових. Після того, як влітку 2024-го команду залишив головний лідер атаки та роздягальні Кіліан Мбаппе, в Усмані прокинувся справжній монстр. Номінально він є універсальним вінгером, який може грати як справа, так зліва на фланзі. Але в поточному сезоні головний тренер парижан Луїс Енріке все частіше почав награвати Дембеле в ролі хибної дев'ятки, і це дало неабиякий результат. На момент запису цього відео Усман провів 36 поєдинків, записавши на свій рахунок 29 голів та 6 асистів. Та головний шок в тому, що 21 гол з цих 29 він забив з 1 січня цього року. Після другого поєдинку проти Ліверпуля в рамках 1/8 фіналу ЛЧ В мережі взагалі з'явилися божевільні чутки, начебто мерсісайдці зробили француза своєю головною трансферною ціллю на літо 25-го року і готові викласти за нього, ну, десь 100 мільйонів євро. Зараз Дембеле показує справжній пік своєї кар'єри та демонструє найкращу свою фізичну форму. В поточному сезоні він на даний момент пропустив всього 6 матчів. І навіть не через травму, а через хворобу. Можливо, Усман і справді виріс не тільки за паспортом, до речі, йому майже 28 років, а й ментально, що дозволило йому віднайти в собі достатньо відповідальності, щоб перейняти роль лідера на себе. Або це Луїс Енріке зміг знайти індивідуальний підхід до гравця, можливо, це сукупність декількох факторів. Та це не важливо. Важливо те, що зараз француз демонструє класний рівень гри, і прості любителі футболу можуть цим насолоджуватись. Друзі, а яке ваше ставлення до одіозної персони Усмана Дембеле? Чи змінилося воно після того, як він почав демонструвати класний рівень? Діліться своєю думкою в коментарях, підписуйтеся на канал і бувайте!